Просто послухай. K F C. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Друзі, всім привіт! Якщо ви думаєте, що так довго можна робити на Євробаченні у Базелі, то я вам скажу, що не тільки виступати, адже наші хлопці працюють багато, дають багато інтерв'ю, також мають багато зустрічей. Тож у цьому влозі ми вам покажемо, як ми відвідували посольство України у Швейцарії, дітей з Маріуполя, які зараз проживають у Швейцарії, а також зустріч наших хлопців з українською діаспорою на День вишиванки.
Приємно. Ірина, дуже приємно.
Доброго дня.
Дуже приємно. Ну що, пішли в посольство? Супер. На територію батьківщини. Це швейцарський кіт. Його, мабуть, звуть якось по-іншому. Але в цьому посольстві його звуть Мурчик.
Так, так, точно.
Да, ну в принципі він свою місію виконав.
Ну, походу, все заснув.
Да, то все. Хочеться, хочеться так само, якщо чесно.
Гурт «Ziferblat», який усипляє котів.
Let's go, пішли.
Да просто хочеться бути на його місці.
Я не, непомітно просто це зробив.
Дозволити, тут дуже багато завжди приходить гостей. Ми
То з караваєм це взагалі було.
І дуже відгукується. Тут є хінді-хол, теж приїхали. Вам підкова, фільглюк, вона шоколадна.
Ну, це
Але є солодкий сувенір, так, але для нас Да, нам того і треба, тому що тут все йде знизу і фінансово це не прості речі.
Того і треба, може.
Привіт, кажи, привіт! Доброго дня! Дівчата,
Давай п'ять! Давай п'ять!
Взагалі не розумію.
Це дитячий будинок з міста Маріуполя. І ми вже тут проживаємо три роки. І для нас, для всіх, дійсно дуже важливо, коли українці е, заходять до нас, вітають нас. Е, тоді ми розуміємо, що ми Україна – це єдина, бо дуже хочеться додому.
Друзі, сьогодні в нашої делегації та гурту «Ziferblat» ще один особливий день на Євробаченні, тому що ми вже відвідали посольство України у Швейцарії, зустрілися із Іриною Венедіктовою, а наразі перебуваємо із дітьми з Маріуполя, з дитячого будинку, директорка яких з початку повномасштабного вторгнення вивезла спочатку на захід України, і наразі вони проживають у Швейцарії. Хлопці вже мали з ними і вся наша делегація спільний обід, встигли поспілкуватись.
І зараз у нас такий міні-концерт, тому що для дітей це дуже важливо поспілкуватись із представниками України на цьогорічному Євробаченні.
Дякую, що вболівала за нас і продовжуй нас підтримати, якщо тобі подобається наша музика. Па-па. Нема за що.
Ну,
Нас знімають.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка. Крилами пісня злітає в очах. Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас. Я світло шукаю, гори зверну. And I call you fly, fly. I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Of me and my little girl. И опять I'm praying.
Валя, ви бог. О,
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Друзі, ви бачите нас із Яночкою, тому що Яночка з Маріуполя і вона фанатка наших влогів, вона їх дивиться. Тому е, розкажи нам, е, щоб ти точно потрапила в цей влог, е, як тобі тут?
Мені дуже класно.
Так, ти будеш вболівати за циферблат?
Звичайно, я вже вболіваю.
Як будеш дивитись Євробачення? Зі всіма всіх збереш?
Да. Звичайно, всю, всю Швейцарію.
Всю... Ось, бачите? Тому не хвилюйтесь, все буде добре. Яночка все контролює, наша зірочка.
Ой, це мені?
Де мій образ через десять років.
Дякую дуже. Мені так приємно, дівчата.
Навіть не знаю.
А, біля моєї мами, до речі.
Друзі, День вишиванки у Базелі не пройшов поміж нас, тому що хлопці прямо зараз зустрічаються з українською діаспорою. Позаду мене величезний прапор зараз буде. Нас накормили борщем. Зараз хлопці дають інтерв'ю, будуть фотографуватись, є якась концертна програма. Ну, загалом подивимось, що тут буде далі.
Борщ полтавський з кропивою, з квасолею. Все найкращий український рецепт. Ми чекали хлопців сьогодні, і ми дуже раді зустрічати українців.
It's uh, like a national day of national outfits in Ukraine. You know, you see us wearing this kind of, it's called vyshyvanka.
Привіт, sorry, лиш звільнилась, я наче нормально, єдине, що трохи втомлена і дуже голодна. От би зараз поїсти такої соковитої, гарячої курки з хрумкою скоринкою, яка так і ламається під пальцями. Або, знаєш, з цих ароматних стріпсів, які так і тануть у роті, крильця з легкою гостринкою. Ну і ще б картопельку таку золоту, рум'яну. М-м. Не повіриш, щойно тобі казала, що голодна, а доставка від K F C вже у мене. Ммм, те, що я хотіла. K F C. Саме так лунає смак. Друзі, і ми вже на Євровіледжі. Трошки покажемо вам, які ж локації пов'язані з Євробаченням є у Базелі. І це вперше в історії, якщо я не помиляюсь, Євровіледж у приміщенні. Ну, я трошечки в шоці. Ходімо подивимось, що тут як. Не губіть нічого. Пішла.
Отже, ти Верка Сердючка.
І Моноскін.
І Монескін. О Боже.
It's surprise, surprise, you know.
Чому ти обрав саме цей костюм?
Ну, це культова пісня, і це шістдесят дев'ятий випуск, розумієш?
Yeah?
І Україна потребує всієї можливої підтримки. І я просто обожнюю цю пісню.
Oh my God, thank you.
Що ти думаєш про мене? З якої я країни?
Мальта.
No.
М. Україна?
Так.
Ти з України?
Так. То що ти думаєш про цю пісню Bird of Prey цього року?
Я вважаю, що це чудова пісня. Гм, я так. Я сумую за постановкою, яка була у них на національному відборі, тому що мені дуже сподобалася та постановка. Так, мені дуже сподобалася та постановка в стилі Beatles. Оце була постановка, яка мені справді сподобалася.
Можеш заспівати трохи з пісні Вірки Сердючки?
I can, um, I can sing Russia goodbye.
Wow, wonderful. I love it.
Russia goodbye.
Want you see?
Russia goodbye.
I want you see.
Russia goodbye.
Yay!
За кого ти вболіваєш на цьому Євробаченні?
О, або за Фінляндію, або за Австралію.
Але ж ти бачив прапор на моєму мікрофоні. Ну ж бо, хлопці, скажіть мені, скажіть правду.
Ми теж любимо Україну.
Дякую.
Вони дуже класні.
Дякую. А що ви думаєте про пісню Birds of Prey? І про наш гурт Ziferblat? Може, послухаєте чи ні?
Дуже талановиті, безумовно. Багато кольорів. Мені дуже подобаються кольори. Так?
Так, дуже ретро. Так, це, мабуть, один із моїх улюблених костюмів цього року на сцені. Вони такі яскраві і такі красиві, мені це дуже подобається.
А хто переможе?
Важко сказати. Я б сказав, Швеція. Може, Фінляндія? Я не знаю. Або, можливо, Україна.
Може, хтось із жовто-блакитним прапором.
Це ви самі зробили?
Ми привезли матеріали і зібрали це, коли приїхали до нашого готелю в Базелі.
Я зрозумів, що не дуже добре вмію укладати волосся, але
О Боже.
Знадобилося багато спроб, щоб зробити зачіску. І, як бачите, у нас не дуже вийшло.
Як довго ви дивитеся Євробачення?
Це наш п'ятий рік перегляду, четвертий рік, коли ми приїжджаємо на Євробачення.
Ми щороку приїжджаємо на Євробачення.
Ви фанат Євробачення?
О, так, суперфанат.
Великі фанати.
Що ви думаєте про Україну цього року?
Добре.
Нам сподобалися всі. Так, це був дуже хороший виступ.
Мені подобаються всі пісні.
А хто переможе?
One more time.
Malta!
Цього року на Євробаченні у Базелі є величезні локації, такі як Eurovision Village, Eurovision Club, Eurovision Street and Eurovision Square. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях. Ну, загалом єврофанам дуже подобається ця атмосфера.
Привіт, добрий день. Кого ви підтримуєте на цьому Євробаченні?
Цього року мені дуже подобається албанська пісня. Я вважаю, що вона дуже автентична. Україна також дуже сильна цього року. І так, я думаю, що цього року конкуренція дуже сильна, і ми маємо багато автентичності.
Хто переможе?
Я думаю, або Швеція, або Австрія.
Гаразд.
Так.
Добре.
Але я сподіваюся на Албанію.
Хто переможе?
Я думаю, Австрія або Швеція.
Так.
Тобто ти віриш цьому хлопцю, який складає розклад, так?
Мені не дуже подобається пісня Джей Джея, але в неї багато підтримки, тож я не знаю. Бачиш, моя улюблена пісня – це Руслана, Wild Dancers.
О, вау.
Це українська пісня, так?
Чудово, чудово. Передаємо привіт Руслані. Я думаю, вона це подивиться.
Вона моя улюблена. Ось так. Ти її знаєш?
Звісно, так. Це не жарт.
Справді?
Справді так.
Зайдеш, зайдеш і до мене, зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка.
А, є.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка. Крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила свій останній Don't you fly, bird? I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Oh, me and my little bird of prey. Oh,
Yes, it was beautiful.
That's such a beautiful song.
Yeah. Yes.
Wow.
Yes,
I'm in love with this song. So nice.
uh, because we're inspired uh, from the your song last year, because it's a
Yes, of course. And I want to tell you.
А, привіт нашим всім українцям. Е, що я тут в ефірі? Е, завтра ж репетиції починаються вже фінальні, а зараз наша команда і Суспільного, і наш менеджмент, і он оце волосся, якщо його видно, е, дивляться півфінал, другий півфінал Євробачення, е, там підтримують Латвію, Литву, наприклад. Е, от, е, коротше, атмосфера спокійна, е, трошки відпочивають і загалом дивляться на конкурентів, а що? А от, е, по-моєму, атмосфера класна, мені подобається. Я думаю, що тут буде якісь вакханалія, нічого такого. Всі красиво аплодують всім. Отака атмосфера в готелі. See you!